Хвилинка поезії. Народе мій, згуртований війною, сьогодні ти ж стоїш за крок до волі, закривши світ собою від рашистської орди. Тріумфує та блазнює ворог, вважає, що великий він. Та бачить Бог, що справжня велич, то не землі від Москви до Сахалін. Величні – це наші солдати, що захищають рідний край, а не розбійники, які грабують чужі будинки і вивозять урожай. Азовці, хлопці та дівчата, які стояли до кінця, скалічені і зморені, це велич справжнього бійця. Велична – це ось та стара бабуся, що хліб пече, солдатам віддає. Дідусь, що зекономив з пенсії, лоток яєць на фронт передає. Величні ті господарі, що ділять кров над головою із біженцями, що тікають від війни, окутують турботою і любов'ю діток, осиротилих від рашистської орди. А волонтери? А волонтери – це люди, ризикуючи своїм життям, везуть під кулями і ракетною стрільбою в гарячі точки провіант і витягують поранених із бою. Це велич, якій є шана і повага, а не та, що в бункері сидить, бандитами керує. Сором і вічна зневага.